Який ідеальний малюнок робота у мене вийшов. А як ви його оціните? Вау, приголомшливо, браво! О, що відбувається? Мій малюнок ожив. Вперше таке бачу. Привіт, я робот Валлі. Нічого собі. У Майлі тепер є суперник з малювання. Робот Валлі та Майлі будуть змагатись у челенджі, хто краще намалює. Погнали дивитись цей неймовірно веселий та цікавий ролик. О, як мило! Велике дякую, Валлі. Ну що ж, давайте починати. Що ж, тоді нам час починати малювати. Намалюйте мені, будь ласка, цього милого песика. Вам треба зробити самий правдоподібний малюнок нашого цуценя. Вау, яка краса! Мені не терпиться почати. І так, почну, мабуть, з коричневого фломастера. Взагалі я щодня малюю песиків, щоб батьки мені його нарешті купили. Треба подумати, треба подумати. Ідея. Просканую параметри собаки. А тепер зробимо ідеальний малюнок. Погнали. Мені потрібні додаткові руки для найкрутішого малюнка. Здається, непогано. Що? Валі, твій малюнок просто ідеальний. Вчителю, я готовий. Подивіться. Ні, я б так точно ніколи не намалювала. Потрібно щось вигадати, бо з таким малюнком перемоги мені не бачити. О, знаю. Якщо не вийшов малюнок, тоді можна зробити оригамі у вигляді цуценя. Креативно і точно вразить вчителя. Так, а тепер додамо деталі за допомогою фломастера. Ось так. Майлі, твоя поробка з паперу нагадує голову собаки. Навіть звук видає. Класно. Ну що, друзі, показуйте свої творіння. Майлі, твоє оригамі миле, але зовсім не те, що треба. Ні, ти собаки не отримаєш. А що у Валі? Дивовижний малюнок. Однозначна перемога. Вітаю, цуценя твоє.
Ура, ура! Він такий милий пухнастик. Ей, ти куди? Я ж тебе гладив. Йому недостатньо моєї електричної любові. О, наш робот Валі засмутився. Не плач, бідолашний, я подарую тобі робота-собаку. Ух ти, він такий класний. Ти просто диво. Назву тебе Річі, будемо разом грати. Гарний хлопчик, гарний хлопчик. У що ви граєте? Ух ти, це нова крута гра multi do Sort. Що треба робити? Бабуся, можеш не намагатись, я тебе обіграю. Ха-ха. Я складу ці пончики швидше. Я шеф. Нічого в тебе не вийде. О, ого, бабуся точно починає встигати за вами. О, ні, Роксі вирішила посміятись з бабусі. Але так зовсім не чесно. Між Роксі і шефом почався справжній поєдинок. Хто ж переможе? А чим так пахне? Роксі щось відчула. Шеф, ви не в курсі? Ого, блюдо шефа горить. Але тепер Роксі перемогла. Молодець, ти додивився. Ми даруємо тобі секретний рівень у грі multi do Sort. Натискай, завантажуй, отримай подарунок та грай. Завантажуй гру multi do Sort через Apple Store та Google Play. Давай грати разом. Спеціально для вас я розмалював цього Теді ведмедя. Ух ти, він розкішний, хочу його собі. Я вже знаю, що треба робити. Натиснемо от сюди. Тепер я маю трафарети з паперу. Чим мені його розфарбувати? Фломастери? Ні. Я буду використовувати свої балончики із фарбою. Так малюнок вийде набагато швидше та яскравіше. Вчитель просто повинен оцінити цей витвір гідно. Наступний трафарет і наступний колір. Ще трохи, і ви побачите результат. Готово. Вау, Валі, як гарно! Ти такий молодець. Але як мені його перевершити? Мені треба подумати. Валі. Знаєш що? А до мене прийшла геніальна ідея. Ведмідь такий великий та яскравий. Зараз я все покажу. Потрібен пензлик і рожева фарба. А тепер розмалюємо Валі.
Я почуваюся дивно. Чому я такий рожевий і у квіточку? А це що? Вушка? Здається, я милашка. Це правда. Ми готові. Готові? Давайте подивимось. Вайлі, твій малюнок навіть зовсім непоганий. А де малюнок Майлі? Ого! Майлі, а це дуже оригінальний хід. Вітаю з перемогою. Так. Ура! Валі, без тебе я точно б не перемогла. Як круто! І так, в мене новий приз. Це дві подушки у вигляді моркви та полуниці. А вам час починати малювати. Клас. Натискаємо сюди. А тепер дивіться. Проєктор направив малюнок на листок. Тепер я можу обвести моркву. Вийде гарно і правдоподібно. Сподіваюся, що вчитель оцінить. Вау, круто! Ну а я малюватиму полуничку за допомогою планшета. Для цього треба покласти аркуш на планшет, а потім обвести. Обережно. Головне не поспішати. Вау, здорово вийшло. Залишилось лише розмалювати. О, ні, мій олівець зламався. Блін, що мені робити? О, точно. Валі, підточи мій олівець. Добре, давай спробуємо. Можеш засунути олівець туди, де люди зазвичай мають вухо. Ого, і правда виходить. Ось це так. Круто. Велике дякую. Валі, ти самий кращий робот у світі. Дякую, Майлі. Радий це чути. Ну і що, продовжимо. Залишилось зовсім трохи. Розмалюю листочки зеленим і готово. Вчителю, можете дивитись на наші роботи. Неймовірно, ваші малюнки ідеальні. І так, вітаю. Ви обидва отримуєте приз. О, як чудово! Мені дісталась полуничка. Саме її я і хотіла. Подивимося, що всередині. Ух ти, який милий зайчик. А що в мене? О, теж зайчик, милий. Дуже здорово, що ви обидва отримали призи.
Всім привіт! А ви знали, що ми випустили нову круту гру MultiDO Sort? Вона дуже класна. Прямо зараз її можна завантажити в Apple Store та Google Play. Давай грати разом.